В містах та регіонах почали скасовувати комендантську годину, а школярів відправили на довгі канікули. Україна скликає енергетичний «Рамштайн». Ситуація зі світлом найкритичніша за увесь час війни. Путін заявив, що удари по нашій країні продовжаться, а монітори попереджають про новий удар «Орєшніком». Трамп таки отримав Нобелівську премію миру, але є один нюанс. Юлію Тимошенко можуть випустити під заставу, але вона її не може сплатити, бо рахунки заблоковані. У Києві чоловік з іграшковим пістолетом хотів пограбувати пункти обміну валют, а в ЗСУ поповнення. Нищити орків буде відомий полтавський палій. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Кабмін вирішив послабити комендантську годину на деяких територіях. За словами прем'єрки Юлії Свириденко, це насамперед там, де запроваджено режим надзвичайної ситуації в енергетиці. Зокрема, під час дії комендантської години громадянам буде дозволено без перепусток перебувати в громадських місцях, зокрема в ТРЦ, що виконують функції пунктів незламності чи обігріву, але не розважальні заклади, а також рух приватного транспорту. Також уряд надав розпорядження усім обласним військовим адміністраціям та військовій адміністрації в Києві скоротити споживання електроенергії, зокрема обмежити зовнішнє освітлення будівель і територій, підсвітку реклами та надлишкове вуличне освітлення заради економії електроенергії. Щоб знизити навантаження на мережі та гарантувати безпеку дітей, Кабмін ухвалив нові рішення щодо навчального процесу. Так, у Києві зимові канікули для школярів продовжили до 1 лютого, однак це рішення не поширюється на дитячі садки. Дошкільні заклади продовжуватимуть роботу у звичному режимі, щоб батьки мали змогу працювати. Щодо інших областей, то тут уряд дав місцевій владі певну гнучкість або також продовжити канікули до 1 лютого для школярів, або тимчасово перейти з очного навчання на дистанційне. Вибір залежатиме від безпекової ситуації та стану енергомереж у конкретному регіоні. Український уряд працює в режимі надзвичайної ситуації в енергетиці і скликає енергетичний «Рамштайн», щоб залучити максимальну підтримку партнерів для подолання наслідків російського терору. Дипломати та енергетики об'єднали зусилля для організації масштабної міжнародної координації. Головна ціль – отримати додаткові внески до фонду підтримки енергетики та конкретне обладнання для відновлення генерації. Результати є вже. Норвегія надала великий пакет допомоги на 200 мільйонів доларів. Кошти підуть на закупівлю газу та необхідного обладнання. Італія вже почала доставлення промислових бойлерів високої потужності. Це устаткування врятує теплопостачання у найбільш постраждалих громадах. А от Велика Британія у першу річницю 100-ї річниці партнерства з Україною оголосила про надання 20 мільйонів фунтів стерлінгів на підтримку української енергетичної інфраструктури. Гроші підуть на ремонт, відновлення, захист та генерацію енергії по всій території нашої країни.
Українцям треба протриматися ще тижні. Гендиректор Ясно Сергій Коваленко попередив про найскладніший відрізок зими. Він зазначив, що швидкого покращення зі світлом чекати не варто, частина об'єктів потребує тривалого відновлення, а деякі об'єкти взагалі не підлягають ремонту. До цього додається ще й сильний мороз, який, за його словами, триматиметься ще близько 10 днів. А тому раніше кінця січня чи початку лютого ситуація навряд чи кардинально зміниться. З чого всі взяли, що немає захисту? Екс-очільниця Міненерго Світлана Гринчук під час засідання тимчасової слідчої комісії заявила, що частина українських енергооб'єктів все ж отримала захист від ворожих атак, а тому дуже дивується, чому всі говорять, що не було надійного захисту над енергооб'єктами.
І з чого всі взяли, що немає захисту енергооб'єктів? Перевірялося, це є чудовий звіт тимчасової слідчої комісії, яку пан Кучеренко очолює. Почитайте його, подивіться, там чітко вказано, де є, де немає.
Дякую, ми запросимо до слова пана Кучеренка.
Гринчук також відмежувалася від резонансних звинувачень навколо теми енергоатому, заявивши, що немає жодного стосунку до страшної корупції, про яку розказують. Взагалі, свята людина, а захист є, ми його просто не бачимо, як і світла у власних оселях. Червоний Хрест знову осоромився на весь світ. Міжнародна організація прирівняла удари по українській енергосистемі до атак на території Росії. У своїй заяві представники Комітету Червоного Хреста зазначили, що нещодавні атаки на критичну інфраструктуру обох країн залишили мільйони людей майже без світла, води та опалення в Києві, Дніпрі, Донецьку, Білгороді та інших містах. У свою чергу очільник МЗС Андрій Сибіга назвав таку заяву ганебною, оскільки винна у всьому лише Російська Федерація. У Харкові внаслідок вчорашніх російських ударів 400 тисяч місцевих жителів залишилися без електро- і теплопостачання. Як повідомив мер міста Ігор Терехов, в Харкові росіяни повністю зруйнували ракетами великий енергетичний об'єкт. Варто додати, що напередодні міністр енергетики Денис Шмигаль та президент Володимир Зеленський розхвалили Харків за підготовку до енергетичної кризи. А російські війська перетворили тимчасово окуповану Запорізьку атомну електростанцію на майданчик для військової техніки та навчальний полігон для пілотів БПЛА. Українським військовим вдалося зафільмувати, як зараз виглядає територія захопленої станції за допомогою розвідувального дрона. Те, що вони там побачили, шокувало.
Запорізька атомна електростанція знову на межі катастрофи, і знову вина лежить на російських окупантах. На цих кадрах ЗАЕС, а ще російська техніка. Техніка, яка розташована впритул до ядерних реакторів і якій бути на атомній станції як мінімум заборонено, а як максимум неймовірно небезпечно. Відео показав речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин, а знято воно за допомогою дрона-розвідника.
Они используют территорию ЗАЭС для складирования боеприпасов. Это было начиная с 2022 года. Размещение военной техники, опять-таки зачастую с боекомплектом. Размещение личного состава, не просто который осуществлял бы, например, охранные функции на территории ЗАЭС, но и в целом это даже более просто охранного количества.
А в том числе они использовали ЗАЭС для того, чтобы проводить разного рода террористическую деятельность по правому берегу, то есть для обстрелов правого берега с территории именно ЗАЭС.
Про те, що росіяни використовують ЗАЕС як військовий об'єкт, ні для кого не секрет, але з кожним разом їх нахабство стає все дивовижнішим. Окрім техніки, на додачу окупанти ще й перетворили територію станції на навчальний полігон для операторів дронів.
Они из Запорожской атомной станции управляют FPV-дронами, которые заходят на Никополь и убивают наших людей, то есть гражданских, причем самое интересное. Одна из основных задач – это попытаться двигаться, то есть ловить гражданские машины. Очень много людей там погибло.
Російські загарбники знають, що Україна атакувати у відповідь не буде, занадто небезпечно. На це і роблять ставку.
Даже размещая эту базу на территории ЗАЭС, россияне все прекрасно понимают, что Украина его не уничтожит. Удар по такому объекту он не последует. И они вполне себе спокойно могут там проводить тренировки, проводить подготовку личного состава и время от времени продолжать террор правобережной части Украины, именно используя эту площадку.
Але навіть без української відповіді така халатність росіян може призвести до катастрофи. Будь-яка необережність може стати початком кінця.
Дело в том, что последствиями может быть совершенно абсолютно любая чрезвычайная ситуация, вызванная, например, даже случайной детонацией боеприпасов, что действительно это не является редкостью в российских войсках. А там, где идет складирование боекомплекта, это может быть детонация, зачастую складирование осуществляется внутри помещений. То есть мы говорим о том, что это внутри самой станции находится как техника, так и боекомплект. Это может быть совершенно непредсказуемое даже действие одной из техники, но неоднократно были случаи, скажем так, самострелов у реактивных систем залпового огня, у артиллерии и много чего другого.
Здавалося б, стежити за діями мало б МАГАТЕ, тим більше, що місія агентства знаходиться на території станції і зараз. Їхнє завдання – не допустити навіть натяку на ядерну загрозу. Але вкотре Міжнародне агентство з атомної енергії мовчить. І вкотре постає питання, чи не грають вони в цю лицемірну і вкрай небезпечну гру на боці Росії.
Скорее всего, финансово зависит. То есть есть определенная зависимость, коррупционная или прямая финансовая зависимость от Росатома, от россиян. Естественно, они просто прикрывают их нахождение на этой территории, не просто оккупацию станции прикрывают, а именно нахождение военных средств поражения на территории Запорожской атомной станции. Еще и прикрывают учебный центр БПЛА, который не просто шучится.
І якщо світ не відреагує, все може закінчитися плачевно. Катастрофа знову підкралася надто близько.
І питання лише в тому, чи встигнуть їй запобігти.
Росія продовжить удари по Україні. Кремлівський фюрер заговорив про мир та водночас пригрозив продовженням бойових дій. Путін планує продовжувати війну в Україні, поки Київ не зрозуміє важливості миру. Російський диктатор також сказав, що для досягнення миру треба повернутися до обговорення пропозицій Росії щодо нової архітектури безпеки. Криза навколо України – прямий наслідок ігнорування інтересів Росії, створення загроз російській безпеці, додав Путін. Не встиг завершити свою цинічну промову про мир, як моніторингові групи попереджають, що Російська Федерація знову може вдарити по Україні балістичною ракетою дальньої дальності «Орєшнік» з Капустиного Яру найближчим часом. А російські Z-канали почали погрожувати, що по Україні можуть вдарити тим, чого ще не було у військових зведеннях. Тому українців закликають бути уважним до сигналів повітряних тривог. Велика загроза. Українські військові повідомляють, що скоро Російська Федерація буде керувати шахедами через супутниковий інтернет Starlink. Тоді ворожі дрони найімовірніше не зможуть знешкоджуватись засобами радіоелектронної боротьби і точно потраплятимуть в ціль. Зокрема, напередодні наші захисники вперше зафіксували факт управління безпілотником через Starlink. А коли шахеди полетять на інтернеті Starlink масово, то це лише питання часу і, можливо, навіть днів, а не місяців, тож доведеться шукати рішення і чим швидше, тим краще. Лідерка опозиції Венесуели Марія Коріна Мачадо, яка також є лауреаткою Нобелівської премії миру 2025, заявила, що передала свою нагороду президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу. Мачадо сказала, що її вразило те, наскільки чітко Трамп розуміє ситуацію у Венесуелі. Пізніше Білий дім опублікував фото задоволеного Трампа, який тримає омріяну премію миру поруч із венесуельською опозиціонеркою. Сам президент США назвав жестом взаємоповаги те, що Марія Мачадо передала йому свою нагороду. Американський лідер назвав Мачадо чудовою жінкою, яка пережила так багато. До слова, напередодні Норвезький Нобелівський комітет наголошував, що премію не можна розділити або передати іншим особам. Reuters також зазначає, що ситуація із Трампом не перший такий випадок. У 1943 році лауреат Нобелівської премії з літератури Кнут Гамсун подарував свою медаль міністру пропаганди нацистської Німеччини Йозефу Геббельсу. Щонайменше 20% суден так званого тіньового флоту Росії, які перевозять нафту, зупинились завдяки скоординованим заходам тиску з боку України та партнерів. Але Москва намагається компенсувати цю втрату залученням нових кораблів. Як цивілізований світ хоче побороти тіньовий флот Ерефії, дивіться далі.
Путінський тіньовий флот під ударом України та союзників. За інформацією Reuters, знищено або виведено з ладу вже близько 20% танкерів, які за сірими схемами возять російську нафту. І це лише початок.
Российский танкерный флот, похоже, перестанет существовать. А это фактически Весь российский флот, который обеспечивает России доход в размере до сотни и более миллиардов долларов в год. Всего этого Россия лишится, как можно понять, уже в ближайшие годы.
При цьому напередодні під удар потрапило і судно союзників РФ Ірану. Так, у Каспійському морі було атаковано суховантаж «Рона», який перевозив зброю для Москви. Несподіваний сигнал СОС отримали берегові служби Туркменістану. Усіх 14 членів екіпажу врятували. Це громадяни Ірану та Індії. А ось сам плавзасіб швидше за все відправиться на дно.
И вот сейчас оно выполняло очередной рейс из Астрахани, сообщают медиа. То есть речь идет о том, что, очевидно, он занимался как раз-таки перевозкой вооружений и прочего добра, в кавычках, между двумя странами и, вполне возможно, обеспечивал в том числе и логистические задачи для российских оккупантов, но уж точно для российской военной машины, может быть, наоборот, возил в Иран и российские вооружения, что очень актуально, кстати, было бы сейчас для иранского режима.
Зазначу, з жовтня 2024 по грудень 25-го саме суховантажне судно «Рона» щонайменше 20 разів заходило в порти Астрахані, Махачкали та Азова. Це і був основний канал постачання зброї з Ірану до Росії.
Украинские силы в последние пару месяцев очень сильно полюбили Каспий. И, между прочим, уже взрывали там два сухогруза, только, насколько я понимаю, российских, которые также курсировали между Ираном и Россией, возили оружие. И многократно уже били тамошние нефтедобывающие платформы.
Що ж до нафти, то цей вантаж також тепер спокійно возити у Росії не виходить. Фактично кілька років, ігноруючи санкції, путінська сіра флотилія прикривалася прапорами інших держав і спокійно торгувала. Однак тепер за неї разом взялися як українські збройні сили, так і західні країни.
То, что началось с захвата судна «Маринера», я считаю, это новый совершенно этап, который развязывает руки абсолютно всем. И мы видим, как одновременно страны, которые раньше не бежали впереди паровоза, как, например, Великобритания или Швейцария, начинают заявлять свои меры против танкерного флота России и переходят уже к тактике действительно более действенного воздействия.
Наприклад, Британія заявила, що готує спецзагони із захоплення саме танкерів у морі. Причому додала, що гроші, виручені за продаж нафти, яка вилучатиметься, направлять на допомогу ЗСУ. Ті, до речі, й самі непогано справляються із путінськими танкерами, атакувавши з початку року вже близько 10 кораблів.
Теперь уже началась по-настоящему охота за любым танкером, который идет в сторону Новороссийска. Неважно, чем этот танкер там будет заниматься.
Так, наприклад, кілька днів тому вперше атаковано було відразу чотири танкери тіньового флоту РФ. За даними Reuters, по ним відпрацювали морські дрони ЗСУ, хоча в Генштабі удари поки що не коментують. У момент атаки кораблі перебували у Чорному морі поблизу порту Новоросійськ. Усі вони йшли на завантаження нафтою. За деякими даними, танкери були застраховані в Казахстані і планували завантажувати казахстанську нафту. Проте, як виявилося, від ударів безпілотників їх це не застрахувало.
Украинцы не будут разбираться, этот танкер идет за казахстанской нефтью или он идет загружаться российским маслом и прочим продовольствием, а может быть и российской Urals. И это к вопросу, почему российская Urals теперь стоит впервые за 5 лет дешевле $40 за баррель.
Саме цю задачу передусім ставлять перед собою як Україна, так і Захід – обвалити ціну на нафту з РФ і позбавити путінський режим грошей на війну. Захоплення танкерів спецназом США та європейцями, а також удари дронів ЗСУ, як вважають багато експертів, уже дозволили за 2 тижні 2026-го досягти більших результатів, ніж за всі попередні роки санкцій.
Все это просто увеличивает и увеличивает затраты России на один баррель нефти. Они и так уже получают 30 с небольшим доллара с барреля нефти. Это ниже себестоимости для большинства нефтяных скважин. А дальше, вот увеличивая это давление, мир добивается снижения стоимости, той стоимости, которую Россия получает за каждый баррель, ну, допустим, до 20, до 25 долларов. После чего уже никакого смысла вообще, в принципе, возить эту нефть не будет.
Зараз відомо, що близько 35 мільйонів барелів російської нафти залишаються на танкерах тіньового флоту РФ. Покупці від неї просто відмовилися. Загальний обсяг російської нафти, що знаходиться на танкерах, досяг рекордних 216 мільйонів барелів. Як мінімум 12 суден, завантажених сировиною, уже близько місяця стоять на якорі біля узбережжя Оману. Але охочих придбати чорне золото Путіна так і не знайшлося.
У Тернополі працівника ТЦК оштрафували та відправили на фронт за побиття мобілізованого на камеру. Спікерка спецпрокуратури у сфері оборони Західного регіону повідомила, що посадову особу Тернопільського ТЦК за перевищення службових повноважень притягнули до адміністративної відповідальності, його оштрафували на 34 тисячі гривень. Крім того, військового перевели для несення служби в район виконання бойових завдань. Пізніше із ЗМІ стало відомо, що працівник ТЦК – це 24-річний Вадим Дячук. Він родом із Волочиської громади Хмельниччини. У соцмережах чоловік називає себе майстром спорту України з важкої атлетики. Раніше служив у патрульній поліції, водночас отримував пенсію, ймовірно, за інвалідністю. А от військовий експерт та полковник Збройних сил Сергій Грабський переконаний, що нині навпаки треба ще більше посилити права ТЦК, оскільки військкоми і так демонструють поблажливе ставлення до ухилянтів, як часто проявляють негідну поведінку.
На вашу думку, які проблеми в роботі ТЦК необхідно вирішити в першу чергу?
Ну, перш за все, треба посилити права ТЦК, тому що мене дуже сильно дратує, це негідна поведінка тих ухилянтів, які діють безвідповідально, натикається на дуже поблажливе ставлення з боку ТЦК, як це дивно не звучить.
Сьогодні вирішать долю Юлії Тимошенко. Спеціалізована антикорупційна прокуратура просить для голови партії «Батьківщина» заставу у розмірі 50 мільйонів гривень із покладанням відповідних процесуальних обов'язків. Вищий антикорупційний суд в п'ятницю розгляне клопотання про застосування запобіжного заходу до Тимошенко. Тим часом сама лідерка фракції «Батьківщина» заявила, що їй заблокували банківські рахунки, з яких вона сподівалася сплатити заставу, якщо такий запобіжний захід обере суд. За її словами, це повний сюр, адже сама справа відверто сфабрикована одним недалеким диктатором. Депутатка також стверджує, що не збирається тікати чи припиняти боротьбу. Нагадаю, напередодні стало відомо, що Юлія Тимошенко пропонувала хабарі народним депутатам за голосування за або проти окремих законопроєктів. В Україні змінять правопис та запровадять єдиний шрифт. Постанову про посилення ролі української мови ухвалила Верховна Рада за 237 голосів. Ініціатива передбачає оновлення правопису і створення глосарію правничої мови без канцеляризмів і русизмів. Також розроблять національний шрифт для документів. Зокрема, голова Верховної Ради зазначив, що недопустимо використовувати шрифти російського походження, як от Петербург або Іжіца, в офіційних актах і на державних відзнаках України. Окрім того, проєкт постанови встановлює комплекс заходів для розвитку української мови у сфері освіти, медіа, державного управління та родинного виховання. Зокрема, пропонується створення якісного національного аудіовізуального продукту, забезпечення українськомовного обслуговування громадян, підтримка дослідження і видання словників, а також впровадження інструментів контролю за дотриманням мовного законодавства. Понад мільйон тяжких злочинів за рік. Такого не було за всі роки правління Путіна. Зростання тяжкої злочинності на Росії триває от вже третій рік і напряму пов'язаний з війною проти України. У цивільне життя повертаються учасники бойових дій, зокрема колишні ув'язнені, завербовані на фронт. Саме вони дедалі частіше фігурують у справах про вбивства, розбої, насильство та обіг наркотиків. Як Росія повернулася в 90-ті, розкажуть мої колеги.
Таким людям, которые думают о стране, живут ее судьбой, можно передать в будущем и доверить Россию.
У Росії побито рекорд з тяжких злочинів за 15 років.
Вот именно из этих людей мы должны в будущем формировать элиту страны.
У 2025 році їх нарахували майже 628 тисяч. Більше було лише у 2010 році, коли країна виходила з лихих 90-х.
Значит, вы уж меня извините, в туалете поймаем, мы и в сортире их замочим, в конце концов. Все, вопрос закрыт окончательно.
Зараз по Росії найвищий рівень вбивств у Європі. І це при тому, що загальна кількість злочинів формально знизилася до мінімуму. Як таке можливо? Просто красти стали рідше, а вбивати частіше.
Группа военных ворвалась в дом к семейной паре.
Они убили мужчину и изнасиловали его жену, учительницу местной школы. Военная прокуратура быстро задержала рядового Алексея Кострикина. Остальных пока ищут.
Зростання йде третій рік поспіль. В 23-му році плюс 9,7%, в 24-му – 4,8%, у 25-му – 1,7%. На Росії вбивства та розбої стають системними, а не якоюсь надзвичайною подією.
Спустя 10 дней после обнаружения останков убийцу арестовали. На суде он признал свою вину и получил бы в итоге пожизненное. А вот только на очередной суд по продлению ареста ГОК просто не явился. Как несложно догадаться, он заключил контракт с Минобороны прямо из СИЗО и продолжит безнаказанно убивать. Теперь в Украине.
Тяжкі та особливо тяжкі злочини на першому місці – це вбивства, розбої, здирства, зґвалтування та наркотики.
Даже год на войне – это колоссальное время, после чего человек меняется необратимо. Как сказал мне один очень уважаемый мной человек, на войне человек не меняется, но он проявляется.
Алкоголь як універсальний підсилювач. У 70-80% випадків вбивства відбуваються в стані алкогольного сп'яніння.
Меня зовут Юсупова Аиста Кайратовна. Участник СВО убил моего отца.
Різке зростання почалося саме після того, як Кремль вирішив, що найкращий спосіб вирішити кадрові проблеми в армії – випустити на вулицю десятки тисяч вбивць, гвалтівників та рецидивістів з сумнівним, але бойовим досвідом та проблемами з психікою.
Приходит вот такой человек, сталкивается с несправедливостью, а они же уже мозги по-другому у них работают. То есть это вот психология человека, который убивал, она немножко другая.
Військовому з Калуги, який завдав жінці понад 40 ударів ножем, суд при винесенні вироку вважав пом'якшувальною обставиною в участь у війні в Україні. Експертиза дійшла висновку, що у нього є емоційно нестійкий розлад особистості, який пояснюється наслідком участі в бойових діях. В Криму військового затримали в справі про вбивство 17-річної студентки. Цієї весни він скидав відео з фронту. Суд Читі відправив в СІЗО вагнерівця, затриманого після вбивства чоловіка біля кафе. До того, як він потрапив в ПВК, він вже відбував термін за інші вбивства.
В селе Коптевка Ульяновской области вернувшийся с войны участник подразделения «Шторм-З», ранее судимый 45-летний Александр Ломакин, жестоко избил 38-летнего местного жителя с инвалидностью третьей группы. Раненый мужчина умер на месте.
До січня 24-го року зекам роздавали контракти, помилування та подяки, тому що вони пішли батьківщину захищати. Тільки не врахували, що злочинці повернуться додому. Тільки через ПВК «Вагнер» на волю вийшли понад 31 тисяча зеків.
Он самый настоящий серийный убийца, который выбирает себе похожих жертв и расправляется с ними определенным способом. Но самое поразительное, что на момент преступления этот человек должен был находиться в тюрьме.
Он отбывал 14-летний срок, но оказался на свободе намного раньше. Из тюрьмы его выпустил Владимир Путин.
Близько 20 в'язниць у більш ніж 10 регіонах Росії. Всі вони пішли на війну, щоб отримати найбажаніше – помилування.
Война тяжелая. На всякие там чеченские и так далее близко не похоже. Расход боеприпасов у меня приблизительно в 2,5 раза больше, чем в Сталинграде.
Брали воювати в основному вбивць та гвалтівників. Обіцяли свободу натомість, якщо вони виживуть за півроку на війні.
Я действительно могу подтвердить, что вся процедура помилования в отношении заключенных осуществляется в строгом соответствии с российским законодательством.
А помилував їх особисто Путін.
Освобожден по указу президента Российской Федерации о помиловании.
Отримавши помилування за півроку участі в війні, вони вже встигли вчинити нові злочини, нові вбивства.
Отработали контракт свой, с честью да, отработали, с достоинством, одни из первых.
Первые.
Первые, да, первые. Отработали так, как мало кто работает.
За майже 4 роки повномасштабної війни СВОшники, що повернулися з фронту, вбили і покалічили понад тисячі росіян. Щонайменше 550 загиблих. Більше половини від рук колишніх ув'язнених. Це ті самі ветерани, захисники, герої та нова еліта, якою так пишається Путін.
У Києві 29-річний чоловік намагався пограбувати два пункти обміну валют на проспекті Миколи Бажана. Зловмисник погрожував касирам пістолетом, який згодом виявився іграшковим. Жодна зі спроб не була успішною. В першому випадку він втік із порожніми руками, а в другому касирка встигла сховатися. Тож чоловік знову залишився ні з чим. Поліціянти затримали зловмисника менш ніж за 2 години і вилучили іграшковий пістолет. Йому повідомили про підозру у розбої і світить геть не дитячий термін ув'язнення до 15 років. Легендарний полтавський підпалювач і автор мема «Мені подобається, як це горить» заявив, що добровільно вступив до Збройних сил України. У відео, опублікованому в соціальних мережах, Віталій Чепурко підтвердив, що проходить оформлення, складе присягу і буде служити в ЗСУ.
Ви спросите, куди Палій пропав, а нікуди він не пропав. Я пішов добровільно служити в лави ЗСУ. Поки ще учення нема, прийму присягу і буду вчитися воювати проти. Ну, ви поняли кого. Короче, що, дракончики?
Палій добровільно пішов воювати і буду мочить гадов, палить, щоб вони бігали, суетились, питались руками потушити, а воно ще дужче було горіть. Всім удачі і слава Україні! Героям слава!
Чепурко став відомим після серії підпалів вхідних дверей у Полтаві у 2007 році і фрази, яка згодом перетворилася на мем. У 2011 році його засудили до 5,5 років в'язниці. Цікаво, що буквально тиждень тому поліція Полтави знову фіксувала анонімні погрози підпалів, які, за даними місцевих ЗМІ, також пов'язані з Чепурком. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашими відео, а також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні».